Кримська татарська армія формувалася з легкої кінноти та піхоти. Сам хан очолював велике військо, яке називалося Сефері. Сефері – це лише вершина складної воєнної машини, яку Кримське ханство формувало століттями, бо кримська армія – це не лише чисельність, а точна архітектура руху, в якій кожен загін має своє місце і роль. Сефері, чапуле, беш баш – три основні рівні кримсько-татарського війська, і кожен мав свою логіку, своє призначення і свою легенду. Сефері – великий похід, найвищий рівень мобілізації. Його очолював сам хан. У такому поході брало участь до ста тисяч вершників, усі дисципліновані і звичні до безупинного руху. Чапуле – середній похід, який організовував один із беїв представників впливових родів, як от Ширин, Барин, Аргін, Мансур, до п'ятдесяти тисяч вершників, повністю автономних, що діяли окремо від ханського війська. Вони могли швидко реагувати на загрозу або завдати раптових ударів по суперникам ханства. Беш баш – це найменші, але найбільш мобільні частини. Назва буквально означає п'ять голів, тобто невеликі елітні загони легкої кінноти під командуванням мурз. У них було від п'яти до десяти тисяч вершників, які діяли швидко, точно, несподівано. Саме беш баш вели розвідку, організовували засідки, прикидалися флангами і руйнували бойовий порядок супротивника зсередини. Беї та мурзи мали свої власні військові частини. Найбагатші клани, як от Ширини, могли виставити до трьохсот мурз, і кожен мав загін беш баш. Беї баринів і мансурів часто об'єднувалися з ними, створюючи союзи. У походи намагалися вирушати навесні, коли земля вже була вкрита травою. Наявність природного корму значно полегшувала пересування великої кількості коней. Військо рухалося досить швидко завдяки тому, що кожен воїн мав із собою щонайменше двох-трьох коней низькорослої витривалої породи, виведеної в ханстві. Маючи кілька коней, вершник умів, не зупиняючись, перестрибувати із сідла одного коня на іншого і продовжувати свій шлях. У великому військовому поході до ста тисяч вершників вели з собою приблизно двісті п'ятдесят тисяч коней. Величезна кількість коней створювала ілюзію ще більшої армії, що психологічно тиснула на ворога ще до бою, який оцінював чисельність кримськотатарського війська за кількістю кінських слідів.
Звістка про похід кримськотатарського війська діяла на противника гнетуче. Вважалося, що це була непереможна армада, перед якою не могли встояти ані фортеці, ані професійні війська сусідів. Відомий османський султан Селім Явуз зізнавався, що найбільше боїться не іранців, не європейців, а саме татар. Він вважав, що їхня сила в простоті, у витривалості, в русі. Історія пам'ятає, як саме кримські воїни допомогли Селімові взяти трон Османської імперії, а в подальшому кримські війська були ключовими союзниками Стамбула в багатьох воєнних кампаніях. Це було військо, що народилося зі степу, військо, яке не мало собі рівних у швидкості, свободі та силі. Але перш ніж вирушати в похід, ханат задіював цілу мережу воєнної розвідки. Гінці, розвідники, таємні інформатори. Усе це працювало на випередження. Ворог ще не встигав зібрати раду, а в Криму вже знали, хто, де і коли ослаб. Про те, як саме діяла кримсько-татарська розвідка, як збирали інформацію і хто стояв за невидимим фронтом війни, дивіться в наступній серії.